Вітаю вишивальну спільноту. Отже, сьогодні я розпочинаю новий проєкт. Хустку за мотивами вишивки полтавських жіночих сорочок. Вишивка гладдю. От саме вишивка гладдю надихнула мене створити хустку саме з такими візерунками. Ці візерунки дійсно як весняний подих, або ж як літнє сонечко. От вони мене дуже зачарували. Так, тканина. Тканина, на якій я буду вишивати, це стовідсоткова кропива від італійського виробника. Мабуть, багато хто вже бачив цю тканину в крамниці «МійОберіг». До речі, наразі її там можна придбати. Також в цій крамничці ви можете замовити зразки тканин, що дуже зручно і, звісно, легше тоді обрати, на якій тканині вишивати. Ну, отже, повернемося до цієї тканинки з кропиви. Бачите, яка вона невагома, тоненька, але в той же час тканина міцна. Впевнена, вишивку вона витримає, навіть, я думаю, і таку більш об'ємну вишивку вона витримає. Не розлазиться. Бачите, як я в пяльці ось заправила. На ній вишивати легко, я це вже бачу. Можна вишивати, я думаю, і гладдю, і мережками, навіть рахунковими техніками. Ну, це, звісно, для сміливих, но я би ризикнула таки. І я вважаю, що ця тканина б дуже гарно була б для сорочок. Ну, просто була б суперова. Так, що я хочу вам ще сказати. Я маю великий вибір і ниточок з цієї крамнички. Тож спочатку я буду відшивати зразки.
різними ниточками, для того, щоб вам показати, як один і той самий взір, вишитий різними нитками, зовсім по-різному виглядає. Але ж, ну, на мою думку, мені більш до вподоби Brother Special двадцять п'ятий номер. Ну, коли вишию, тоді вже, звісно, можливо, і думка зміниться, але поки що я планую так. Що ще хочу сказати? В наступних відео я покажу вже, як сказала, кілька варіантів, для того, щоб легше було обирати. Ну, а на даний момент, ось бачите, і такими, я думаю, що ниточками, і такими, і крученими буде дуже гарно. І тканина не буде затягуватися. Ну, звісно, якщо вміло вишити, вона триматиме вишивку. Зараз я ще раз вам покажу. Ось дивіться, яка це чудова тканина, чудова, прекрасна. Думаю, навіть на хустині і китиці зробити з цієї тканини. Хочу трошки спробувати інший спосіб. Ось, бачите, така гладенька, така приємна тканинка. Дуже-дуже, ну дуже, ну любов просто. Так, ось такі кольори. Хочу використати соковиті кольори, такі насичені, але щоб вишивка була тоненька. Так, ну що, дивіться, звертайтеся в крамничку «МійОберіг». Зараз у них там великий вибір тканин і коноплі з'явилися. Є багато чого вибрати на сорочки і на хустку. Оця тканинка мені дуже сподобалася, дуже. Думаю, що вона така весняна-весняна. Ну що ж, поки відео це ознайомче, так що далі буде. Гарного всім дня!